М-м-м. О, ти знову тут? Чудово. Сподобалось відео від Васьки, так? Але я не вірю, щоб вона все знала. Якщо вона все знає, то хай мені пояснить, що це таке підмет і присудок. Я їх взагалі не розумію. Ти помиляєшся. Я все знаю з приводу української мови, тому підписуйся. Ну, а що з приводу підмета і присудка, то добре, я тобі розповім. Ну, давай уявимо, що речення – це як якась чиясь історія. Ну, якщо є історія, то є головний персонаж. Оце і буде підмет. Ну, давай візьмемо приклад речення. Мама мила посуд. І в цьому реченні потрібно знайти головного героя. Хто головний герой у цьому реченні? Ну, звичайно, мама. А що вона робила? Зазвичай, якщо є якась історія, то ця людина щось робить. Що вона робила? Вона мила посуд. Ось це і буде присудок.